Добрий вечір.
Прошу оцінити вас от з практичної точки зору ось такі нововведення.
Дивіться, так як зі сторони студентки, що б я хотіла сказати, що ці нововведення, вони потрібні, але, на мою думку, потрібно більше вислухати саме сторону студентів, де ми зараз разом з Національною асамблеєю студентів про це спілкуємося, обговорюємо та хочемо додавати якусь свою думку через те, що можна якби внести ці нововведення, і ми якби не проти. Дисципліна має бути, ми не маємо робити плагіати, але потрібно якби це допрацьовувати ще, як на нашу думку студентів.
Ну, взагалі, дуже такий широкий перелік ось цих нововведень, які і не пов'язані з успішністю студента, але тим самим можна із ним попрощатися таким чином. Це і порушення здобувачем вищої освіти вимог статуту або правил внутрішнього розпорядку закладу освіти, вимог з охорони праці, техніки безпеки, санітарії, пожежна безпека, знову ж таки. Але виглядає так, поки що запізнився чи покурив і попрощалися. Наскільки це взагалі є доцільно з вашої точки зору?
Я думаю, це буде в межах норми. Тобто, так, куріння на території навчального закладу має бути дійсно забороненим, і якби національна поліція це якби, ну, на території нашого закладу це контролює. Так само пропуски, це все це дійсно, воно ніби і не пов'язано з успішністю, але якщо студент відповідальний в плані дисципліни, і його успішність буде покращуватись. Тому я вважаю, що просто, можливо, треба робити якісь покарання. Звичайно, якщо це систематично місяцями, то, можливо, з ним і варто розпрощатися, але просто не робити все настільки категорично. Вводити якісь, ну, мінімальні покарання в межах закладу, там якісь виправні роботи чи додаткові там завдання, але не настільки категорично, як вони на даний момент про це написали.
Ну, ще відрахування ЗНК – це така досі стандартна процедура відрахування у вишах, на щастя, не у моєму, але от на вашу думку, чи є відвідуваність студента показником його успішності?
Показником це не є успішності через те, що можна не ходити, вивчити, здати, але це є самодисципліна через те, що якщо ти навчаєшся, ти відповідальний студент, ти хочеш мати вищу освіту, так ти повинен відвідувати навчання, лекції, працювати, а не... Хоча, можливо, може це як на кого, це по характеру так само студента, але я вважаю, що самодисципліна, особливо в коледжах, коледжі, ліцеї це якби потрібно, через те, що інститути, можливо, вже це, ну, їм не настільки важливо це, а нам, я вважаю, що це дуже навіть доцільно і потрібно. Звичайно, так само не настільки категорично, що це, якщо це прогули систематичні.
А якщо говорити про плагіат, то до цього він не був таким якби приводом до відрахування студента. Наразі ж таке хочуть запровадити, але чи є ось це доцільне і, на вашу думку, наскільки справедливе ось таке покарання?
Я думаю, що, можливо, це й справедливо, але, ну, якби, на мою думку, це потрібно допрацьовувати, щоб на сайтах для перевірки плагіату було внесено підручники, якась певна інформація, якою студенти можуть володіти і можуть користуватися і вписувати в свої курсові, дипломні роботи. Через те, що якщо брати зараз сайт для перевірки плагіату на даний момент, навіть через вказану тему, яка повторюється багато де, ти можеш отримати 90% плагіату. Тобто це є нормально, в кожного має бути власна думка, яка написана, але не потрібно це так само критично якби вписувати. Мають бути певні джерела, якими ми можемо користуватися.
Якщо підсумовувати, то ви як студентська спільнота, чи будете вносити якісь рекомендації від МОНу? Якщо так, то які саме?
Так, ми зараз починаємо над цим працювати з Національною асамблеєю студентів. На мою думку і більшість студентів, ми хочемо внести зміни про переглянути рішення про плагіат, щоб внести туди корективи, так як я вже казала, на рахунок джерел, які ми можемо використовувати. І так само, щоб це було не настільки категорично за пропуски систематичні, там мають бути якісь здавати певний період. Якщо це там 3 місяці, тоді відрахування, там певна кількість годин, щоб була. І так як я є тут, я хочу якби долучити студентів до того, щоб вони також висловлювали свою думку і долучити до цього обговорення, яке буде до 10 травня.